Хазрат другий халіф обітованого Месії, обітований реформатор, нехай буде задоволений Аллах, одного разу розповів наступну історію.
Хазрат второй халиф обетованного Мессии, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, однажды рассказал следующую историю.
Я пам'ятаю, як одного разу після смерті Хазрата обітованого Месії, мир йому, до мене прийшов Хазрат Мунши Анрурі Хан Сахіб.
Я помню, как однажды после смерти Хазрата обетованного Мессии, мир ему, ко мне пришел Хазрат Мунши Арури Хан Сахиб. В те времена он был сборщиком налогов округа и был очень близок к Хазрату обетованному Мессии, мир ему.
У ті часи він був збирачем податків округу і був дуже близьким до Хазрата обітованого Месії, мир йому.
Он был из Капурталы, получал небольшое жалование, вероятно, он получал 15 рупий в месяц.
Він був з Капуртали і отримував невелику платню. Ймовірно, він отримував 15 рупій на місяць.
Он приезжал в Кадьян каждое воскресенье и передавал Хазрату обетованному Мессии, мир ему, один или два рупии в качестве пожертвования.
Він приїжджав у Кадіан щонеділі і передавав Хазрату обітованому Месії, мир йому, одну або дві рупії як пожертвування. Після смерті Хазрата обітованого Месії, мир йому, він зайняв посаду збирача податків округу, і його платня також збільшилася.
После смерти Хазрата обетованного Мессии, мир ему, он занял пост сборщика налогов округа, и его жалование также увеличилось.
Він передав мені 3-4 ашрафі золотих монет і дуже ридав.
Он передал мне 3 или 4 ашрафи золотых монет и сильно зарыдал.
Я був здивований тим, що він так сильно плакав.
Я был удивлен тем, что он так сильно рыдал.
Я подумав, що, мабуть, він бідна людина і ридає із-за відданих їм золотих монет.
Я подумал, что, наверное, он бедный человек и рыдает из-за отданных им золотых монет. Однако, когда он успокоился, он сказал: «Я всегда желал передать в руки Хазрата обетованного Мессии, мир ему, золото, но у меня не было такой возможности.
Однак, коли він заспокоївся, він сказав: «Я завжди хотів передати в руки Хазрата обітованого Месії, мир йому, золото, але я не мав такої можливості. Я отримував платню і завжди приходив в Кадіан пішки або приїжджав поїздом.
Я получал жалование и всегда приходил в Кадьян пешком или приезжал на поезде. Но теперь, когда у меня появилось золото, Хазрата обетованного Мессии, мир ему, уже не стало.
Але тепер, коли в мене з'явилося золото Хазрата обітованого Месії, мир йому, вже не стало».
Услышав его слова, полные эмоций, я тоже не выдержал и заплакал.
Почувши його слова, сповнені емоцій, я теж не витримав і заплакав.
Я хотел успокоить его, но никак не мог сделать этого.
Я хотів заспокоїти його, але не міг цього зробити. У цьому виявився чудовий приклад аяту із священного Корану, який говорить: «І в майні їх була частка для тих, хто просить і знедолених».
В этом проявился прекрасный пример аята священного Корана, который гласит: «И в имуществах их была доля для просящего и обездоленного».
याद आके बनाते हैं हर रूह को दीवाना। ऐ फ़ज़ले उमर तेरे।
У 1934-му організація Меджлісі Ахрар підняла велику смуту проти Ахмадіяту.
Организация Маджлиси Ахрар подняла большую смуту против Ахмадията. Эти люди стали часто посещать Кадиан и распространять смуту и раздор.
Ці люди стали часто відвідувати Кадіан і поширювати смуту та розбрат.
Они также подстрекали государственные органы против нашей общины.
Вони також підбурювали державні органи проти нашої громади.
Це були ті дні, коли навколо було створено атмосферу любові.
Это были те дни, когда вокруг была создана атмосфера любви.
В натурі мусульман Ахмаді була притаманна пристрасть.
Натурі мусульман-ахмади была присуща страсть и пылкость.
Чим більше їх намагалися придушити, тим більше вони були готові знову підвестися.
Чем больше их старались подавить, тем больше они были готовы подняться снова. Они ожидали только одного голоса — голоса халифа времени.
Вони чекали лише одного голосу – голосу халіфа часу.
Община была готова к пожертвованиям при любых обстоятельствах.
Громада була готова до пожертв за будь-яких обставин.
Сердца в их груди были обеспокоены только тем, когда прозвучит этот голос и когда они выйдут вперед со словами «Мы помощники Аллаха».
Серця в їхніх грудях були стурбовані лише тим, коли пролунає цей голос і коли вони вийдуть уперед зі словами «Ми помічники Аллаха». У 1934 році Хазрат Обітований Реформатор, нехай буде задоволений Аллах, оголосив створення фонду Тахрік-е-Джадід.
В 1934 году Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, объявил о создании фонда Тахрик-е-Джадид. О музыканты Небесного Царства!
О, музиканти Небесного Царства!
О музыканты Небесного Царства!
О, музиканти Небесного Царства!
Еще раз постучите в этот барабан так сильно, чтобы у людей разорвалось перепонки.
Ще раз постукайте в цей барабан так сильно, щоб у людей розірвалися перетинки.
Еще раз залейте трубы кровью своих сердец.
Ще раз залийте труби кров'ю своїх сердець.
Еще раз залейте трубы кровью своих сердец, чтобы разверзлись небеса, чтобы вздрогнули ангелы, чтобы, услышав ваш прискорбный голос, лозунги возвеличения Всевышнего Аллаха и лозунги свидетельства о единстве Бога, чтобы Всевышний Бог спустился на землю и чтобы Царство Бога установилось на земле.
Ще раз залийте труби кров'ю своїх сердець, щоб розкрилися небеса, щоб здригнулися ангели, щоб, почувши ваш сумний голос, гасла звеличення Всевишнього Аллаха та гасла свідчення про єдність Бога, щоб Всевишній Бог спустився на землю і щоб Царство Бога встановилося на землі. Саме задля цієї мети я створив фонд Тахрік-е-Джадід.
Ради этой цели я и создал фонд Тахрик-е-Джадид.
Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, составил 27 особых требований для этого фонда, и они доказывают мудрость Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах.
Хазрат Обітований Реформатор, нехай буде задоволений ним Аллах, склав 27 особливих вимог цього фонду, і вони доводять мудрість Хазрата Обітованого Реформатора, нехай буде задоволений ним Аллах.
Об этих требованиях он сказал: каждое требование было составлено после долгих раздумий, и среди этих требований нет ни одного, которое не стало бы помощником развития общины.
Про ці вимоги він сказав: кожна вимога була складена після довгих роздумів, і серед цих вимог немає жодної, яка не стала помічником у розвиток громади.
В каждом из этих требований заложено семя развития, которое в скором времени превратится в могучее дерево и одержит победу над врагами.
У кожній із цих вимог закладено насіння розвитку, яке незабаром перетвориться на могутнє дерево і здобуде перемогу над ворогами.
В них нет ни одного требования, которое можно было бы проигнорировать.
У них немає жодної вимоги, яку можна було проігнорувати.
В них нет ни одного требования, без которого община не получила бы развития.
У них немає жодної вимоги, без якої громада не набула би розвитку.
फज़ले उमर तेरे औसाफ़े करीमाना, ऐ फज़ले उमर तेरे।
В уставе фонда указано 27 требований.
У статуті фонду зазначено 27 вимог.
Два из них являются основными и очень важными.
Дві з них є основними та дуже важливими.
То есть молодые люди должны посвятить свою жизнь служению религии, и члены общины должны совершать финансовые пожертвования, с помощью которых община обучает и воспитывает тех, кто посвятил свою жизнь служению религии.
Тобто молоді люди повинні присвятити своє життя служінню релігії, і члени громади повинні здійснювати фінансові пожертвування, за допомогою яких громада навчає та виховує тих, хто присвятив своє життя служінню релігії, та для тих, щоб потім відправляти їх за кордон як місіонерів і проповідників.
И для того, чтобы затем отправлять их за рубеж в качестве миссионеров и проповедников. Средства от этих пожертвований будут потрачены на их основные цели – открытие новых миссионерских центров и издание литературы общины.
Кошти від цих пожертвувань будуть витрачені на їх основні цілі – відкриття нових місіонерських центрів та видання літератури громади.
Первые 10 лет, начиная с 1934 по 1944 год, в деятельности этого фонда приняли участие 5000 членов общины, которых назвали Муджахидин Дафтар Ауаль, борцы за веру первой тетради.
Перші 10 років, починаючи з 1934 по 1944 рік, у діяльності цього фонду взяли участь 5 тисяч членів громади, яких називали борці за віру першого зошита. Про них обітований реформатор, нехай буде задоволений ним Аллах, сказав: ті, хто регулярно братиме участь у цій справі, будуть виконавцями видіння обітованого Месії, мир йому, яке він бачив у 1891 році.
Про них Хазрат Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: те, кто регулярно будет принимать участие в этом деле, будут являться исполнителями видения Хазрата Обетованного Мессии мир ему, который он видел в 1891 году.
За допомогою видіння йому було показано 5 тисяч воїнів.
Посредством видения ему было показано 5000 воинов.
Тахрік-е-Джадід є революційним рухом, за допомогою якого по всьому світу було закладено фундамент становлення єдинобожжя та поширення ісламу.
Тахрик-е-Джадид является революционным движением, посредством которого по всему миру был заложен фундамент установления единобожия и распространения ислама. Голос общины наполнен финансовыми и людскими пожертвованиями, несмотря на сильное противодействие противников, которые утверждали, что не дадут распространиться этому голосу за пределы Кадиана.
Голос громади, наповнений фінансовими та людськими пожертвами, незважаючи на сильну протидію противників, які стверджували, що не дадуть поширитись цьому голосу за межі Кадіану.
Из маленького поселения Кадиан распространился в 213 странах мира.
З маленького поселення Кадіан поширився у 213 країн світу.
Так была создана эта величественная система проповедования ислама.
Так було створено цю величну систему проповідування ісламу. Більшість мусульман Ахмаді розуміють, що ця епоха є часом досконалого поширення ісламу,
Большинство мусульман Ахмади понимают, что эта эпоха является временем совершенного распространения ислама, ради чего и был ниспослан Хазрат Обетованный Мессия, мир ему.
заради чого і був посланий Хазрат Обітований Месія, мир йому.
В настоящее время священный Коран переводится и распространяется на многих языках мира, а также осуществляется перевод книг Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и другой литературы общины.
В даний час священний Коран перекладається та поширюється багатьма мовами світу, а також здійснюється переклад книг Хазрата Обітованого Месії, мир йому, та іншої літератури громади.
Строятся мечети, открываются новые центры и университеты общины.
Будуються мечеті, відкриваються нові центри та університети громади.
Наши университеты уже работают в Азии, Африке, Европе, Северной Америке и в Индонезии.
Наші університети вже працюють в Азії, Африці, Європі, Північній Америці та Індонезії.
Из этих университетов выпускаются миссионеры, которые проповедуют ислам по всему миру.
З цих університетів випускаються місіонери, які проповідують іслам по всьому світу.
Когда мусульмане Ахмади узнают об этом, они понимают, что все это делается на средства, пожертвованные ими, и тогда они жертвуют еще больше.
Коли мусульмани Ахмаді дізнаються про це, вони розуміють, що все це робиться за кошти, пожертвувані ними. І тоді вони жертвують ще більше.
Как сказал Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, проявление сочувствия к людям является частью веры.
Як сказав Хазрат Обітований Месія, мир йому, вияв співчуття до людей є частиною віри.
Сочувствие к человечеству заставляет нас строить больницы и школы.
Співчуття до людства змушує нас будувати лікарні та школи.
Вся эта работа делается на средства, пожертвованные искренними людьми.
Якщо вся ця робота робиться на кошти, пожертвовані щирими людьми, вони переконані, що Всевишній Аллах нагородить їх за це і в цьому, і в майбутньому світі.
Они убеждены в том, что Всевышний Аллах, иншаллах, наградит их за это и в этом, и в будущем мире.
Сначала за границу были отправлены несколько миссионеров из числа сподвижников Хазрата Обетованного Мессии.
Спочатку за кордон було відправлено декілька місіонерів із числа сподвижників Хазрата Обітованого Месії.
Там они столкнулись с большими финансовыми затруднениями, и им пришлось зарабатывать себе на жизнь, и они также совершали финансовые пожертвования.
Там вони зіткнулись з великими фінансовими труднощами, і їм довелось заробляти собі на життя, і вони також робили фінансові пожертвування.
Теперь нет таких трудностей, которые были в начале.
Тепер немає таких труднощів, які були на початку.
В те времена наши миссионеры и врачи столкнулись с такими трудностями, что если бы вы узнали об этом, ваши сердца не выдержали бы этого.
У ті часи наші місіонери та лікарі зіткнулись з такими труднощами, що якби ви дізнались про це, ваші серця не витримали б цього.
Некоторые миссионеры в течение нескольких лет не ели ничего, кроме лепешки, соли и перца.
Деякі місіонери протягом кількох років не їли нічого, крім коржика, солі та перцю.
Они не ели никаких блюд и не пили молока.
Вони не їли жодних страв і не пили молока.
В течение нескольких лет они не видели этих благ.
Протягом кількох років вони не бачили цих благ.
Я говорю о прошлых временах.
Я говорю про минулі часи.
Ахмадийские врачи в своем служении тоже столкнулись с большими трудностями, однако по милости Всевышнего Аллаха они установили высокий уровень ахмадийских больниц и клиник.
Ахмадійські лікарі у своєму служінні теж зіткнулись з великими труднощами. Проте з милості Всевишнього Аллаха вони встановили високий рівень Ахмадій, їхніх лікарень та клінік.
Теперь и вам предстоит идти по их проторенным широким путям.
Тепер і вам належить іти по їх второваним широким стежкам.
Идите вперед и примите участие в этом служении, чтобы ваше потомство вспоминало ваши имена с величием и любовью, чтобы они молились за вас так же, как мы молимся за тех, кто был до нас.
Ідіть уперед і візьміть участь у цьому служінні, щоб ваше потомство згадувало ваші імена з величчю і любов'ю, щоб вони молились за вас так само, як ми молимось за тих, хто був до нас. Сьогодні за допомогою божественного руху Тахрік-е-Джадід за кордоном служать сотні місіонерів. І тепер під керівництвом цього фонду створено велику систему розвитку шкіл та лікарень.
И теперь под руководством этого фонда создана большая система развития школ и больниц.
इस तहरीक की बरकत से
Благодаря этому движению эта система получения образования распространилась в Западной, Восточной и Центральной Африке.
Завдяки цьому руху ця система здобуття освіти поширилась у Західній, Східній та Центральній Африці.
अफ्रीका तक पहुंची। जहाँ तक स्कूलों का ताल्लुक है,
Что касается школ, то на сегодняшний день работает почти 700 начальных и средних школ,
Що стосується шкіл, то на сьогоднішній день працює майже 700 початкових та середніх шкіл,
हमारे स्कूल प्राइमरी और सेकेंडरी वहाँ के
где детей обучают всем необходимым знаниям для того, чтобы они стали полезными
де дітей навчають усім необхідним знанням, щоб вони стали корисними громадянами своєї країни.
और मुफीद शहरी बनाने की खिदमत पर मामूर हैं और अल्लाह ताला के फ़ज़ल से।
гражданами своей страны.
З милості Всевишнього Аллаха цей процес інтенсивно розвивається.
По милости Всевышнего Аллаха этот процесс интенсивно развивается.
की नुसरत के लिए एक आसमां पर शोर है दी की नुसरत के लिए, एक आसमां पर।
Община служит человечеству в системе здравоохранения посредством фонда Нусрат Джахан Ским.
Громада служить людству в системі охорони здоров'я за допомогою фонду Нусрат Джахан Скім.
हस्पतालों का एक वसी निज़ाम
Сформирована широкая система ахмадийских больниц и клиник.
Сформовано широку систему ахмадійських лікарень та клінік.
ममालिक में इस वक्त हमारे 37
По милости Всевышнего Аллаха в 13 странах мира работают 37 медицинских центров,
По милості Всевишнього Аллаха в 13 країнах світу працюють 37 медичних центрів,
यहाँ खिदमत पर मामूर हैं,
в которых успешно служат человечеству 48 центральных и 13 местных врачей.
в яких успішно служать людству 48 центральних та 13 місцевих лікарів.
में हाथ बटाते हैं।
По всему миру под руководством Хазрата пятого халифа Обетованного Мессии действует 11 ахмадийских университетов Джамиа Ахмадия, которые готовят миссионеров, которые после завершения обучения служат общине.
По всьому світу під керівництвом Хазрата п'ятого халіфа Обітованого Месії діє 11 ахмадійських університетів Джамії Ахмаді, де готують місіонерів, які після завершення навчання служать громаді.
नहीं छोड़ दो वो राग जिसको आसमां।
Под руководством отдела общины по образованию миссионеры изучают английский, арабский, фарси, урду и испанский языки.
Під керівництвом відділу громади з освіти місіонери вивчають англійську, арабську, фарсі, урду та іспанську мови.
Они также изучают археологию и другие общие специальные науки.
Вони також вивчають археологію та інші спеціальні науки.
После окончания Ахмадийского университета некоторые миссионеры отправляются в различные университеты для получения дополнительного образования, где они изучают разные языки и науки.
Після закінчення Ахмадійського університету деякі місіонери відправляються різними університетами для отримання додаткової освіти, де вони вивчають різні мови та науки.
После этого они служат общине по получению специальности.
Після цього вони служать громаді по отриманні спеціальності. Більшість із них займаються перекладом літератури громади різними мовами.
Большинство из них занимаются переводом литературы общины на различные языки.
Священный Коран переведен и издан на 75 языках мира.
Священний Коран перекладено та видано 75 мовами світу.
Также переведены книги жизнеписания посланника Аллаха, мир ему и восхваление Аллаха, хадисы, книги Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и так далее.
Також переведені книги життя посланця Аллаха, мир йому, та вихваляння Аллаха, хадіси, книги Хазрата Обітованого Месії, мир йому і так далі. Для перекладу літератури громади працюють різні відділення по перекладу.
Для перевода литературы общины работают различные переводческие отделения. Это арабский, английский, суахили, фарси, японский, русский и так далее.
Це арабська, англійська, суахілі, фарсі, японська, російська і так далі. Крім цього, за вказівкою халіфа часу від 1 до 3 місяців у Арабії проводяться курси підвищення кваліфікації випускників ахмадійських університетів Канади, Німеччини, Великобританії, Гани, Уганди, Індонезії.
Кроме этого, по указанию халифа времени от 1 до 3 месяцев в Арабии проводятся курсы по повышению квалификации выпускников ахмадийских университетов Канады, Германии, Великобритании, Ганы, Уганды, Индонезии. До настоящего времени 295 выпускников прошли эти курсы.
До цього часу 295 випускників пройшли ці курси.
इसके अलावा शोबा मुतख़स्सिसीन
Кроме этого, есть еще один отдел специализации, в котором миссионеры получают высшее образование по таким религиозным предметам, как Тафсир аль-Коран,
Крім цього, є ще один відділ спеціалізації, в якому місіонери здобувають вищу освіту з таких релігійних предметів, як тафсір Коран,
कवायद,
хадис, религиоведение, фикх, исламское право, история ислама, грамматика арабского языка, таджвид, язык фарси, писание Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах.
релігієзнавство, ісламське право, історія ісламу, граматика арабської мови, мова фарсі, писання Хазрата Обітованого Месії, мир йому, та обітованого реформатора, нехай буде задоволений ним Аллах.
मुरब्बियान को 5 साल पर मुश्तमिल तख़स्सुस करवाया जाता है।
Сотні тисяч щасливих людей приймає ахмадіят і обіцянку Всевишнього Аллаха Хазрата Обітованого Месії, мир йому.
Мир ему, я донесу твою весть
Я донесу твою звістку до краю землі, яка виповнюється день за днем з усією величчю.
исполняется день за днем. На сегодняшний день
На сьогоднішній день громада існує у 213 країнах світу.
213 странах мира.
तहरीक जदीद को कायम
Прошло уже 85 лет со дня образования фонда Тахрік-е-Джадид.
Минуло вже 85 років від дня утворення фонду Тахрік-е-Джадід.
वाक़िफ़ीन ने ज़िंदगी के
Благодаря деятельности миссионеров и фонду Тахрік-е-Джадид
Завдяки діяльності місіонерів та фонду Тахрік-е-Джадід
होने के नतीजा में
на сегодняшний день община существует в 213 странах мира.
на сьогоднішній день громада існує у 213 країнах світу.
इस वक्त 213 ममालिक में अहमदियत कायम हो चुकी है।
Люди не только принимают ахмадият, но и по милости Всевышнего становятся частью общины.
Люди не тільки приймають ахмадіят, але й з милості Всевишнього Аллаха стають активною частиною громади.
Они совершают финансовые пожертвования и становятся членами системы васият.
Вони здійснюють фінансові пожертвування і стають членами системи васіят.
Они также становятся членами
Вони також стають членами допоміжних організацій громади відповідно до свого віку та активно здійснюють пожертвування вже під егідою цих допоміжних організацій.
общины в соответствии со своим возрастом и активно совершают пожертвования уже под эгидой этих вспомогательных организаций.
В итоге наиболее действенной системой в мире будет система васият,
Зрештою, найбільш дієвою системою у світі буде система васіят,
वो वसीयत का निज़ाम है
о которой Хазрат Обетованный Мессия написал в своей книге «Васият.
про які Хазрат Обітований Месія, мир йому, написав у своїй книзі «Васіят. Заповіт».
Завещание».
फरमाया है। हज़रत खलीफतुल
Одного разу Хазрат Обітований Реформатор, нехай буде задоволений ним Аллах, в одній зі своїх промов сказав:
Однажды Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, в одной из своих речей сказал: фонд Тахрік-е-Джадид является предшественником системы васият.
«Фонд Тахрік-е-Джадід є попередником системи васіят.
के है।
С распространением ахмадията в целях установления единобожия по всему миру построены тысячи мечетей.
З поширенням ахмадіяту з метою встановлення єдинобожжя по всьому світу збудовано тисячу мечетей, з метою поширення ісламу збудовано сотні місіонерських будинків.
В целях распространения ислама построены сотни миссионерских домов.
MTA international के ज़रिए
І за допомогою глобального супутникового телебачення MTA International звістка імама часу сягає мільйонів спраглих душ.
Посредством глобального спутникового телевидения MTA International весть имама времени доходит до миллионов жаждущих душ.
वाक़फ़ीन नौ की कुल तादाद 69,200
Число Вакфини Нау достигло почти 70 тысяч мальчиков и
Число досягло майже 70 тисяч хлопчиків та дівчаток.
और 26,000 लड़कियां शामिल हैं।
девочек.
У 128 країнах світу є члени Вакфін ЄНАО.
В 128 странах мира есть члены Вакф-е-Нау. В какой-то стране их несколько человек, в других странах их по несколько тысяч.
В якійсь країні їх кілька людей, а в інших їх по кілька тисяч.
Например, только в Пакистане их 29 тысяч.
Наприклад, тільки в Пакистані їх 29 тисяч.
После Пакистана следуют Германия, Великобритания, Канада, Индия и так далее.
Після Пакистану слідують Німеччина, Великобританія, Канада, Індія і так далі.
Однако в этих 128 странах есть и те, кто представляет страны, из которых они приехали.
Однак у цих 128 країнах є ті, хто представляє країни, з яких вони приїхали.
इलाही मंशा के तहत
Согласно Божьей воле, плоды этого движения, созданного Хазратом четвертым халифом обетованного Мессии, мы уже видим благословенный период Хазрата пятого халифа обетованного Мессии.
Згідно з Божою волею, плоди цього руху, створеного Хазратом четвертим халіфом обітованого Месії, ми вже бачимо благословений період Хазрата п'ятого халіфа обітованого Месії.
समरात ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं और दुनिया
Члены этого движения, получившие различные профессии, уже служат общине в разных странах.
Члени цього руху, які здобули різні професії, вже служать громаді в різних країнах.
पेश कर रहे हैं।
हज़रत खलीफतुल मसीह
В результате служебных поездок Хазрата пятого халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха.
В результаті службових поїздок Хазрата п'ятого халіфа обітованого Месії, нехай буде з ним милість Всевишнього Аллаха,
По всему миру люди стали хорошо понимать ислам.
у всьому світі люди стали добре розуміти вчення ісламу.
और को समझने लगे हैं और जो उनके
Люди освобождаются от своих сомнений в отношении ислама и своего негативного представления об исламе.
Люди звільняються від своїх сумнівів щодо ісламу і свого негативного уявлення про іслам.
ख़दशों ख़तरात से आज़ाद हुए हैं।
Мы видим, что движение, которое с помощью Всевышнего Аллаха создал Хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, служит цели распространения ислама и противодействия противникам.
Якщо ми бачимо, що рух, який за допомогою Всевишнього Аллаха створив Хазрат другий халіф обітованого Месії, нехай буде задоволений ним Аллах, служить метою поширення ісламу та протидії супротивників.
जो यकीनन इस हकीम और अज़ीज़ खुदा से ताईद याफ्ता थी और बड़ी हिकमत
Это движение сопровождается всеведущим и могущественным Богом, и оно наполнено мудростью.
Цей рух супроводжується всезнаючим і могутнім Богом, і він сповнений мудрості.
अल्लाह ताला
Стало видно, что община распространяется и одерживает духовную победу во всем мире.
Стало видно, що громада поширюється та здобуває духовну перемогу всьому світі.
Сегодня мы уже видим доказательства этой поддержки.
Сьогодні ми вже бачимо підтвердження цієї підтримки.
हम दुनिया में फैले हुए
По всему миру действуют миссии, общины и мечети.
По всьому світу діють місії, громади та мечеті.
दुनिया में फैले हुए जमात के मिशन
Каждый год мы видим, как счастливые души входят в духовное общение.
Щороку ми бачимо, як щасливі душі долучаються до громади.
जमात में शामिल होती हैं, इनकी सूरत में देख रहे हैं।
तहरीक जदीद को समझने के
Одним словом, щоб зрозуміти суть руху Тахрік-е-Джадід, достатньо наступних слів Хазрата обітованого реформатора, нехай буде задоволений ним Аллах.
Одним словом, чтобы понять суть движения Тахрик-е-Джадид, достаточно следующие слова Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах. Это движение было создано для того, чтобы собрать такую сумму финансовых средств, посредством которых можно было бы с легкостью и удобствами донести имя Всевышнего Аллаха до краев земли.
Цей рух було створено для того, щоб зібрати таку суму фінансових надходжень, завдяки яким можна з легкістю і з достатком донести ім'я Всевишнього Аллаха до країв землі, і по милості Всевишнього Аллаха це ім'я доноситься і буде доноситися до всіх, всіх країв землі.
И по милости Всевышнего Аллаха это имя доносится и будет доноситься до всех краев земли. Этот фонд исполнит пророчество Хазрата обетованного Мессии, мир ему.
Цей фонд здійснить пророцтво Хазрата обітованого Месії, мир йому. Я донесу твою звістку до всіх країв землі.
Я донесу твою весть до краев земли.
वाला होगा।
आए हैं फल लाने के दिन, आए हैं फल लाने के दिन, आए हैं फल लाने के दिन। दी की नुसरत के लिए एक आसमां पर शोर है। तालिबो तुमको मुबारक हो के अब नज़दीक है। तालिबो तुमको मुबारक हो के अब नज़दीक है। उस मेरे महबूब के चेहरे के दिखला।